Was a slow-moving area of low pressure, so you have these thunderstorms rotating around the area of low pressure, but the problem...
Люди помирали, і ми не знали, що робити.
Це було справді жахливо, просто жахливо.
Просто як апокаліпсис.
The eastern and southern parts of the country, torrential rains fueled what Spanish officials say was the worst natural disaster.
Як міг відбутися взагалі такий колапс? Хто винуватий? Чия це провина? Чи можна було цього уникнути?
Але є люди, які втратили дім, свої спогади, свій бізнес, усе. У них нічого не залишилося, їхні тварини, близькі люди.
Ми відчували себе покинутими, повністю покинутими. Фінансова втрата, уяви собі, все життя.
Що таке Дана? Що вона собою являє? Це просто ураган? Чи це якесь метеорологічне явище? Чи це містика?